Зараз Нестор нам розкаже свою ловушку і покаже. Шахом. Так, починаємо. Це поки що розіграш іде, правильно?
Да. М, Тут уже шансів немає. Сю- Сюди.
У чорних немає шансів.
Да. Ой, сюди вилка. Або навіть отак можна ще мат поставити. Ну, там, якщо отак, то розміняємося. Ну і отак походимо. Якщо він походить отак, то ми походимо так. Е, якщо він йде сюди виделка, е, сюди ми просто ходимо або конем сюди, або е, ферзем. Конем е, краще, бо якщо так, то він виделка, а якщо ніяк, то, наприклад, кінь так робить, то, наприклад, шах відходить, шах теж виделка. Е, а зараз так. А якщо він тут сюди, то просто шах. Далі так, наприклад, робимо так, можемо ще збити туру. Ну, краще так робити. Ферзя вигравати або мат ставити. А, ну, тут по-любому ферзя вигравати. Наприклад, так. Ну і тут уже виграшна позиція.
Що буде зараз?
Е, пастка за чорних конем, яку знає приблизно сорок вісім відсотків людей.
Так, а на що тоді, якщо всі знають, на що її показувати?
Ну, якщо попадеться такий ігрок, який не знає цю пастку, то може попастись.
Ну давай.
І на цьому ході може бути так, так, мат. А якщо ферзьом, то тут, понятно, б'ємо ферзя, і коли він б'є, можна ще збити коня, і виграшна позиція. Наприклад, так, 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 так. Ну тут просто можна все поміняти, і буде зайвий ферзь з фігурою.
Добре.